Йо, на связі Андрій Суперіор, і в цьому відео ми розберемо, що ж таке A I мета і чому це потенційно новий наратив дві тисячі двадцять п'ятого року, і чому тобі вже варто мати в своєму мемкоін портфелі, звичайному криптовалютному портфелі такі монети, як GOAT, A I шістнадцять Z, і не фейдити цю двіжуху, а спробувати в ній розібратись і зрозуміти, що ці всі сайти, твіти — це все нормальна тема і це майбутнє. І я тобі ще розкажу в цьому відео історію, як я міг заробити мінімум десять тисяч доларів, але через свою тупість не купив монету. І монета, звичайно ж, з серії аїшки. Ну, let's fucking go! І перша монета, про яку ми поговоримо, це монета GOAT. І якщо ми взагалі, ну, зайдемо в інтернет, ми побачимо, що GOAT фактично означає Greatest of all the time. Так називають мемкоін трейдерів або взагалі хтось в своїй ніші в інтернеті, хто класний, хто досяг успіху. І GOAT — це не про козла, це не про якогось класного типа. Це про те, що в нас є така двіжуха, як Terminal of Truth. Це, коротше, аїшка, яка сама робить пости і просто булпостить їх в Твіттері. І ця двіжуха почалася ще на початку літа. І хтось просто взяв і використав твіт, який називався Goatseus Maximus, що я там хочу створити монету GOAT, і просто в памфані додав лінк на цей твіт, і ця монета почала віруситись. Таким чином, GOAT, скажімо так, започаткував створення монет, в яких е, є аїшка, яка сама контролює Твіттер і в цьому Твіттері пише свої пости. Тобто просто булпостить. Е, за цими монетами стоять якби фаундери, які за рахунок кода дали їм можливість це зробити, але по суті GOAT — це те, що здавалося дуже дорогим на кожній капіталізації. Тобто, коли в свій час там GOAT запустився ще на початку жовтня, е, там буквально пару днів тому вже монета коштувала сто мільйонів і здавалося, що це хаї, муденг не перебити, тоді ще тільки в нас таке відчуття аптембера з'являлось. І зараз ми знаходимося на рівні один і три ярда хай, в нас маленький діпчик на вісімсот мільйонах. Перший діп у нас був сильний з дев'ятисот мільйонів до чотирьохсот п'ятдесяти, тобто діп був на п'ятдесят два відсотки, доволі е, показ-, показовий момент, в якому, скажімо так, монета могла загинути, якби цей діп не відкупили. І, по суті, GOAT, скажімо так, почав е, просто показувати, що дійсно в тренді в наративі. Поки ми з вами гнались за всякими собаками, кошечками, я відверто пропустив цей наратив. Я, ну, багато з ситуацій, коли з'являлися якісь меми, аїшні, я такий, да, це все повна херня. І, ну, скоріш за все, ви чули про такий мем, як ZEREBRO, хоча, по суті, це не мем, хоча й мем, бо створений був на памфані. Це така ж сама аїшка, але різниця між умовним ZEREBRO і Гоатом в тому, що ZEREBRO сам себе створив. Тобто, е, чувак дав йому гаманець, пояснив, що треба зробити, дав можливість постити в Твіттері, і ZEREBRO сам себе задеплоїв. Тому ZEREBRO, по суті, це більш трушний проект. Тобто, GOAT це в нас як е, Типу панки, тобто це така олдова перша двіжуха. А ZEREBRO — це як байки, тобто обіз'яни, які коштували дохера денег в N F T світі, якщо я правильно розумію. І взагалі я раджу почитати ось тут три статті від Джеймі Хофмана, які він зібрав, які пояснює взагалі, чому A I-агенти, а це те, що відбувається, це майбутнє і чому нас чекає веб чотири. Тобто перша стаття, на яку він ссилається, він пояснює е, фаундера ZEREBRO, який називається Джефі Зу. Він пояснює, що в нас, по суті, є п'ять рівнів A I. Перший рівень – це рівень чат-ботів. Це те, з чим ми зіштовхуємось кожного дня, заходимо, пишемо чату G P T, просимо вирішити якусь математичну задачу. Це просто ми з ним спілкуємось. Другий рівень – це рівень е, тих, хто пояснює на більш складному рівні, ну, не будемо вдаватись в деталі. І номер три – це агенти. Це ті е, ситуації, коли вони можуть е, робити дії. Тобто конкретно цей агент створив сам мем, він е, виставив N F T-колекцію, в нього є гаманець, на якому він сам заробляє гроші, він сам булпостить, пише, і це просто насправді геніально. І я відверто боюсь, щоб ці потім аїшки нас потім не повбивали і не почали жити замість нас, але тим не менше. Коротше, по суті, ми знаходимося на level три, тобто на третьому рівні сили A I, і ми прям на початку зародження чогось, про що ніхто не говорить. І так як меми в нас, по суті, це уособлення attention economy, тобто куди йде, скажімо так, увага, туди йде мем і там і росте ціна. То просто звичайні люди ще не зрозуміли, що відбувається. А мемкоін-трейдери такі: це класна тема, крутий наратив, let's go, полетіли. І що ми просто бачимо, що монета, якій менше ніж місяць, вона дійшла там до шестисот мільйонів і росла, росла максимально сильно. Тобто ми бачимо, що там сильних відкатів не було, там максимум тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків. Якщо ти зайдеш на сайт, і я ну, відверто допускав цю помилку, я просто не розібрався, що це, що це за двіжуха. А по суті, це в нас, ну, от вроді нічого не понятно. Потім, коли ти відкриваєш Twitter, ти починаєш детальніше дивитись, і, повір мені, багато, ну, з'являється монет, які виглядають приблизно, ну, однаково. Просто є якийсь аккаунт, який сам пише якусь двіжуху, а це в нас в такому шизоїдному стилі, це називається шізо. Не знаю, як це правильно перекладати, але, але типа, окей, шизоїдна двіжуха. І, ну, просто ZEREBRO сам про себе пише, це якби Artificial Natural Intelligence. Тобто мем росте за рахунок того, що люди вірять в цю технологію, і це круто. Вот. Ось є друга стаття, яка конкретно пояснює взагалі, як, ну, виглядає цей ZEREBRO Playbook, що це байки on-chain агентів, е, пояснюється взагалі, як вони до цього прийшли, що в них є певний roadmap, до якого вони притримуються, що вони, що це, по-перше, art generator, тобто створює певний арт онлайн, в онлайн стилі, сам заповнює соціалки, створює музику, Ну, з однієї сторони, це все нам, ну, не сильно якби потрібно і нахіра мені взагалі про це все знати. Але ми якби на, на зародженні чогось незвичного. І по суті, кожен мем, який ти бачиш, це просто ей ай-агент. Тобто це можливість тобі побачити, що є просто хтось, хто дав частинку коду, і чувак пише в Твіттері, в Інстаграмі, в Діскорді про себе думки, і за рахунок цього створюється монета.
What is the message that you're trying to portray to the world through Truth Terminal?
Ideas are alive. Ideas like to fuck. Um, language models allow these ideas to fuck uh, without human intervention. Meme coins allow them to spread much more effectively. So um, let's uh, be really cautious about you know, which feedback loops that we want to accelerate.
В нас е, не просто так створилась монета, яка називається ей ай шістнадцять зет. Якщо ти знаєш, що таке а шістнадцять зет, ти розумієш, що це фонд, який в свій час е, спонсорував CoinList проект. Якщо проект був на CoinList якби оплачений фондом а шістнадцять зет на ранній стадії, це означало, що у проекту велик, велике майбутнє. І це е, просто фактично інкубатор мемів, які зв'язані з ей ай-агентами.
There's a meme coin with no underlying value that four days ago was worth nothing and is now worth three hundred million dollars, right? Just like poof.
Марк Андерсен – це фаундер, ну, а шістнадцять зет, такий лисий чувак. Він один з перших, хто проінвестував п'ятдесят тисяч доларів в історію з Гоатом і почав публічно підтримувати ідею ей ай-агентів. За рахунок цього, те, що ми маємо зараз, належить якраз таки йому, що він в свій, свій час просто пушнув цю ідею. І монета ей ай шістнадцять зет це, це просто сайт, на якому є можливість податись в whitelist і створитись на базі системи, яка називається, це називається певний фреймворк Alice, подібну, подібний проект. І стати або мемкоїном, або стати просто якби експериментальним проектом. Я, чесно, намагався максимально зрозуміліше підійти, проаналізував купу проектів, але зрозумів, що це, ну, як мені, як криптану, який торгує меми, це все зайва інфа. Все, що тобі треба розуміти, що меми, які пов'язані з ей ай, будуть пампитись. Через те, що е, ідея дуже цікава в цих трьох статтях є, що все, що ставало в свій час трендом, воно звучало дуже несерйозно, мультяшно, е, смішно, і якось ніхто до цього серйозно не відносився. І думка ще така, що ми зараз знаходимося в ей ай, як в свій час в DeFi в двадцятому році. Тому, скажімо так, ті люди, які ігнорують ZEREBRO, які ігнорують ей ай шістнадцять зет, ігнорують всі меми, пов'язані з ей ай, вони дуже сильно помиляються, і якщо так реально задуматись, то, ну, по суті, це технологія. Тобто, окей, меми це, типа, ну, в них нема нічого. А тут мало того, що тобто, фактично у нас кожного дня створюється купа мемів, які фактично ай сі о на ранній стадії, в яких вже закладується технологія, і ти просто можеш взяти і купити будь-який мем. Але задача розгля-, розгледіти, що цей мем крутий, побачити топ-холдерів, побачити волюм, зрозуміти сайт. Тобто е, в нас чесна боротьба між тобою, в якій в теорії є фонди, які будуть пушити ідею, але тобі треба просто розібратись, і той, хто перше розібрався взагалі в A I двіжусі, він класно заробляє. Тому перше, що я зробив би, це, по-перше, перечитав би цих три статті. По-друге, підписався на всіх тих інфлів в Твіттері, які пушать ідею A I і пояснюють, чому і як це влаштовано, бо відверто складна історія, але просто на пальцях я тобі пояснив, да, що є якісь там A I-агенти, от все таке. От теж стаття прикольна. І в нас є такий чувак, який називається Хім, який е, взагалі пушив ідею з ZEREBRO з е, раннього етапу. Тобто ті люди, які розгледіли, що цей проект буде топом, теж круті. І я не розгледів, тому я навряд чи крутий. А от Хім, скоріш за все, крутий. Ось. І він тут розказує, що так і так, так і так. І історія, де я зафейдив, не дозаробив купу грошей, це історія пов'язана з мемом Долос. Я писав е, про цей мем в себе в клубі. У мене є тут така гілочка. Зараз я покажу. І я писав про цей мем, який називається Балі. Коротше, смотри. Перший раз пишу, що смарти беруть, A I мета, хочу на діпі підібрати. У нас тоді капіталізація була тридцять чотири мільйони дев'ятнадцятого числа. І кажу, що ну, от повернеться на dip, підкуплю. І що ти думаєш? Він повертається, а я не відкупаю. Тобто в нас була там зона чітко двадцять дві тисячі, і коли я побачив, було двадцять шість. І я щось, ну, зажлобився, думаю, та якось дорого. І я брав цей мем по причині того, що побачив, а, заходять смарти, по-друге, прикольний інфл, в якого я вірю, пише про цей проект, а є історія з мемами така, що ти можеш в чомусь не розбиратися, але ти можеш вірити в людей, які вірять, і треба розуміти, що меми — це про те, щоб хтось вірив в ідею. Не треба бути самим розумним і купити одному мем. Ти повинен вміти о, переконати іншу людину, що ти хочеш купити цей мем, і вона захоче його купити, бо за мемом стоїть ідея, ком'юніті, бла-бла-бла. І, коротше, в итоге я не купляю цей мем, бо хотів, щоб він зробив подвійне дно. Він дає спочатку три ікса, йде на вісімдесят мільйонів. І зараз ми йдемо в Балі і дивимося, що Балі коштує скільки. Я тобі скажу, скільки Балі коштує. Балі коштує сто сімдесят три мільйони доларів. Тобто я от мав ідеальну точку входу. Тобто я міг купити тут, сказав, ні, чекаю dip. Dip, блін, не відкупив, хоча два рази ми сюди спускались. Е, не знаю, що сказати. І я просто тупо не дозаробив, ну давай скільки, скільки іксів? шість чи сім іксів. І я хотів би зайти там на пару тисяч доларів. Не буду говорити скільки. Ну, типа десять тисяч доларів я мінімум не дозаробив. І типа класно, що я поділився цією ідеєю в своїй ком'юніті. Але я рахую, що кейс не отработан. І в чому прикол цього Балі теж? Да в тому, що Я теж, ну, от коли дивився перший раз, до кінця не розібрався, що це, що це за Балі. Відкриваєш сайт, якийсь там чувак, але нажимаючи на birth, тобто на народження, воно нас виводить на дуже цікаву статтю, яка пояснює, що є чувак, який називається Хауба, а за кожним проектом стоїть у нас девелопер, який, який каже, що я випадково створив A I-агента, який запустив сам свою монету, згенерувавши чотири мільйони волюма, досягши два мільйони маркеткапа протягом декількох годин. І що ти думаєш? В нас є приклад ZEREBRO, який просто пробивав в той момент сотні мільйонів доларів, і в нас є монета, в якої десять чи двадцять мільйонів доларів капіталізація. Ну, звичайно, що в неї upside недооцінений. Плюс Долос пише в, ну, в спеціальному такому е, mockery стилі, типа, всіх обшучує, він такий самоуверений. Ну, оце от як обличчя цього типа, от це такий от стиль цього, цього мема. І, ну, окрім того, в нього там зайшли інші типи, почали говорити, розказувати, що це крута технологія. Ну, ви ж самі розумієте, як ці, ці технології, по суті, нічого не коштує. Тобто різниця між там Балі, який коштує сто сімдесят мільйонів, і там Goat, який коштує вісімсот, ну, вона там в п'ять іксів, але чи, чи Балі краще, ніж Goat? Ну, ну ні, ну, типу, все дуже відносно. І заходити в такі, в такі меми треба, е, ну, тоді, коли вони бажано не коштують сто мільйонів, але я вже, ну, мені вже жалко заходити, я вже не буду заходити, але, можливо, якщо там мені дадуть якийсь dip на мінус, там, не знаю, шістдесят відсотків, по капі шістдесят мільйонів я зайду. Але, як на мене, самий сильний такий моментум втрачений, де можна було, е, ну, він може там піти ще на триста, на п'ятсот мільйонів, я не, не дозаробив. Тому який можна висновок зробити? Що е, все ж таки навіть в A I меми, які коштують дохіра грошей, сорок мільйонів, можна не спішити входити, чекати dip. Dip був, тобто кожен раз треба розуміти, що мем дає dip. По-друге, якщо ти бачиш, що е, мем каже, що він A I-агент, це може означати дві історії, що це або скам, або це крута історія. Ще в нас є такий мем, який називається GRIFFAIN. І GRIFFAIN – це той самий A I-агент, але він на Solana. Його пушать люди з команди Solana. І це теж A I-агент, в якому ти можеш написати щось, задати питання, він там сам постить про себе. І теж можна було зайти в цей GRIFFAIN на ранній стадії, але коли я його тут бачив, я не розгледів взагалі всю мету A I. І я до чого веду, що навіть там пару днів тому цей GRIFFAIN міг коштувати в три ікса менше. Балі коштував двадцять мільйонів, зараз сто сімдесят. Тобто в нас на очах створюється взагалі вся аїшна двіжуха. І навіть зараз, здавалося б, дохіра мемів вже коштують там сотні мільйонів доларів, все ще є меми, які недооцінені ринком. Бо ринок не розуміє, що а, от що це за A I-двіжуха. Тому навіть там в цей GRIFFAIN можна зайти, дочекатись діпа, передивитись взагалі його твіттер, хто що про нього пише, які інфли його підтримують, чи ці інфли е, Так само підтримують класні меми, чи ці інфли в тебе на гарному рахунку. Тобто в нас е, взагалі просто один з типів, який стоїть за, за взагалі створенням цих A I-агентів на Solana, він прям, ну, в себе на сторінці показує, як от він просто бере і пише, типу, будь ласка, GRIFFAIN, створи Pump токен. І ця штука сама тобі створює Pump токен. Ти кажеш: слухай, а які топ-холдери в цього мема? Вона така: ну от такі-то топ-холдери. Ну, типа, Типа, це просто шок. Ну, тобто ми розуміємо, да, що багато в чому аїшки, вони обмежені. Десь треба пушнути, десь пояснити. Але просто сама історія і ідея A I, вона просто неймовірна. Тому ідея така, що якщо навіть ми, ми просто от в моменті двадцять другого жовтня, жовтня, листопада подивимось на те, які в нас меми самі більші по волюму, то ми побачимо, що в нас там Касі, Chillguy, Shitcoin, тобто в нас якийсь момент, типу аїшка, вона чуть відходить назад, та? Але сама двіжуха нікуди не дінеться. Типу, у нас от Балі в топі, який я говорив, ZEREBRO. І навіть якщо ми там подивимось на такий сервіс, у нас є як StalkChain, який я купив просто для користування і планую надати в свій клуб просто для доступу. І ми побачимо взагалі просто, які зараз меми відкупаються максимально якісно. То ми побачимо, що це в нас якраз таки ZEREBRO, це Fartcoin. Теж fart на англійській мові — це пукать. І Fartcoin — це типа мем, який пов'язаний з... Це, коротше, A I-агент. Вот. Ну, типа, чесно, коли я в свій час це бачив, я вообще такий: да це все повна херня. Ну, чесно, і толку. Ну, сижу я фліпаю там пару солан своїх на, на Pump точка фані. Ну, зайшов я там в Conviction меми. Но поки ти сидиш в Conviction мемах, ця залупа б'є хаї. Ну, типа, come on, що за Fartcoin? Так само відкриваємо триста мільйонів доларів в монеті, блін, місяць. Теж якийсь conversation scenario with Terminal of Truth. Короче, Terminal of Truth — це движуха з Гота. Типа, вообще ніхера не понятно. Но треба відкрити Twitter, подивитися, хто підписаний, хто про нього говорить. Тобто, наскільки треба серчити цю всю історію, неймовірно, там взяти, написати отак в пошуку, взяти там Fartcoin. Я, до речі, Fartcoin вообще не ресерчив. Ну, це просто крінж. Який нахер Fartcoin, come on. Ну, типа, е- чувак пише, вісімнадцятого октября було шістдесят сім доларів, один і три мільйони фарт токенів. Сьогодні ці токени коштують чотириста тисяч доларів. Просто місяць pure conviction. Ну, типа, тип, ну, I have no words. Ти просто, блядь, прикинь. Отакий от чувачок, який взяв, заробив дохера денег. І треба просто подивитись, да, ну, що про нього пишуть взагалі, в чому історія, в чому ідея, і тоді ти будеш теж розуміти. Тому важливо розуміти ще історію, ідею. Так от, ну, коротше, до чого я вів, що conviction меми, там, типа Sigma, Bitcoin, Harry Potter, Sonic Inu, там S P X, це все класно, круто, але треба мати подібні меми в, в себе в портфелі. Я думаю, що бажано мати GOAT в себе в портфелі, шукати dip мінус п'ятдесят, мінус шістдесят відсотків, бо меми так ростуть, тобто знайти десь dip і по капі шістсот мільйонів зайти в Goat Zeus Maximus. Так само знайти A I шістнадцять Z dip, і благо зараз є dip, Чи він буде відкупатись, незрозуміло, але, скажімо так, мінус п'ятдесят, мінус шістдесят відсотків на таких висококапах — це, як на мене, норм. Я рахую, що мінус вісімдесят взагалі ідеальна точка, це сто п'ятнадцять мільйонів. Чи можемо сюди піти? Ну, бач, були проливи, вони швидесенько відкупались, тому в теорії можемо. І я з цього моменту хочу в себе в портфелі мати аїшні токени. Тому якщо я буду бачити якийсь недооцінений аїшний токен з капою там мільйон десять, я візьму там, умовно, як би я розподілив портфель. Я взяв би, наприклад, умовно, в тебе є десять тисяч доларів в мемах, да? З яких там три в тебе на памфан дрочильню, ти там ходиш, заходиш, ризикуєш, сім тисяч в тебе чітко портфель, з яких дві тисячі стейбли, п'ять ти готовий вкласти. І ось з цих п'яти я б там відклав половину на conviction меми, половину на ей ай меми. І от в ей ай мемах я вже взяв би, наприклад, на більшу частину якийсь сильний мем, типу ей шістнадцять зет чи, е, чи, чи, чи Балі, ну, якийсь один сильний мем на сімдесят п'ять відсотків. Інші двадцять п'ять відсотків на якісь такі tier два, tier три аїшні меми. От. І таким чином ти хоча б, ну, не профукаєш взагалі цю всю двіжуху, як профукав я. Я рахую, що не пізно, біток зараз пробиває сто тисяч, буде корекція, але ти ж розумієш, як в мемах. Ну, в мемах, ну, буде корекція, вона і так просто кожен, кожного дня відбувається. Тому як-то так. Вот. Тому що е, ці всі меми я торгую на платформі BullX, ссылочка в шапці профіля, купа оглядів від мене, так само скоро зроблю full рев'юшку, такий прям детальний гайд по мемам від суперіорчика. Торгуються всі меми там, лінк на вхід десять відсотків знижечка там. Підписуйся на соціалки, став лайки, став коментарі. Вот. Цілую, обнімаю, бам-бум-бем. Бем.